Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні до вас з чудовим пляцком. Ідею такого пляцка я взяла на одному із польських кулінарних сайтів, дещо змінила крем та використала свій улюблений шоколадний бісквіт. Дуже цікаве поєднання халвового крему, шоколадних коржів та вишень у власному соку. В окремій мисці змішуємо сухі складники, а саме борошно, какао-порошок, розпушувач та крохмаль. Я використовую картопляний. Перемішуємо вінчиком та відставляємо в сторону. Білки відділяємо від жовтків, білки збиваємо в піну, поступово додаємо цукор, збиваємо до утворення стабільних піків. Для аромату я додала ще один пакетик ванільного цукру. Не перестаючи збивати, по одному вводимо жовтки. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Зменшуємо швидкість міксера і поступово у два-три прийоми додаємо сухі складники. В кінці обережно перемішуємо лопаткою, і наше шоколадне тісто готове. Форму для випічки застеляємо пергаментом, змащувати нічим не потрібно, виливаємо тісто у форму та розрівнюємо по поверхні. Випікаємо бісквіт при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, а також готовність перевіряємо на сухість паличкою. При виході вона повинна залишитись сухою. Приготуємо крем. Більшу частину молока наливаємо в каструльку, додаємо цукор, кладемо на повільний вогонь та доводимо майже до кипіння. До решти молока додаємо три пакетика пудинга, перемішуємо вінчиком, щоб пудинг розчинився.
В кипляче молоко поволі вливаємо пудинг. Обов'язково потрібно постійно помішувати, щоб маса була без грудочок. Варимо на повільному вогні до загустіння. Ось така густа маса повинна вийти. Знімаємо з вогню, прикриваємо харчовою плівкою в контакт та охолоджуємо до кімнатної температури. Шоколадний бісквіт я розрізала на два коржі. Також нам потрібна халва. У мене з ванільним смаком, її потрібно подрібнити, можна скористатися, наприклад, виделкою. Та вишня у власному соку. Її потрібно відкинути на сито, щоб зайвий сік повністю стік. М'яке вершкове масло збиваємо на високій швидкості міксера до побіління. Поступово до масла додаємо халву, збиваємо до поєднання. Зменшуємо швидкість міксера і по одній столовій ложці додаємо заварену масу. Ось такий повітряний, дуже смачний халвовий крем у нас виходить. Збирати пляцок я буду у формі, в якій випікався бісквіт. На низ викладаємо перший корж, щедро просочуємо його вишневим соком. Викладаємо більшу частину крему, розрівнюємо. Зверху на крем хаотично викладаємо вишні, поверх вишень викладаємо знову крем. Обов'язково залишаємо трохи крему, щоб змастити верх та боки пляцка.
І викладаємо наступний шоколадний корж. Злегка притискаємо, зверху пляцок я буду обгортати харчовою плівкою та покладу в холодильник мінімум на дванадцять годин. Верхній корж я також просочую соком та змащую залишками крему. Готовий пляцок прикрашаємо за бажанням. Це може бути як розтоплений шоколад, так і глазур. Його можна зверху посипати, наприклад, кокосовою стружкою чи тертим чорним шоколадом. Ось такий досить великий пляцок у нас вийшов. Він дуже м'якенький, гарно тримає форму з ароматом вишні та халви. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!